Ошукала туристів на понад мільйон гривень. На Прикарпатті судитимуть турагентку з Ямницької громади. Слідчі встановили більш як 10 сімей потерпілих, які потрапили на гачок підприємниці.
40-річна мешканка Ямницької громади з 2018 по 2024 років здійснювала підприємницьку діяльність з надання туристичних послуг. Як агент з бронювання вона отримувала з клієнтів кошти за тури у різні країни, авіаквитки тощо. Однак свої зобов'язання жінка не виконувала, щоразу вигадуючи нові відмовки. Про те, що потрапили на гачок аферистів, деякі клієнти зрозуміли лише за кордоном. Відтак вони мусили самотужки повторно оплачувати тури, проживання в готелях тощо.
Наразі відомо про 14 родин, яких ошукала підприємниця. Збитки щонайменше 1 мільйон гривень.
Поліцейські провели обшук за місцем проживання фігурантки та її автомобілі. Вилучено комп'ютерну техніку та документацію, яка підтверджує протиправну діяльність жінки. Слідчі повідомили фігурантці уже про підозру за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 1, частиною 2 статті 190. Йдеться про шахрайство, вчинене повторно. За частиною 1, 3 та 4 статті 358 йдеться про підроблення документів, печаток, штампів та бланків збут чи використання підроблених документів, печаток та штампів. Та частиною 1 та 2 статті 209 йдеться про легалізацію відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, Кримінального кодексу України.
Аферистка частково відшкодувала завдані родинам збитки. Наразі досудове розслідування завершили. Обвинувальний акт у кримінальному провадженні скерували до суду для розгляду по суті. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.